Славетний Шевченків край – батьківщина багатьох видатних людей і місце розташування відомих історичних природних пам'яток. Цього разу в циклі «Моя Черкащина» розповідь про мальовничий Стеблів, де побачили світ знані українці Іван Нечуй-Левицький і Василь Авраменко.
От самого берега Росі на південь, де Канівський повіт межується з Звенигородським, починається такий рай, якого трудно знайти на Україні. Які пишні села в цім краї бувають весною, як зацвітуть садки. Так писав про Стеблів, де народився український письменник, етнограф, фольклорист, педагог Іван Нечуй-Левицький. А побачив світ цей видатний українець саме тут, у Стеблеві, на кутку Заросся, двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Хата родини парафіяльного священника Преображенської церкви Семена Степановича Левицького стояла якраз навпроти храму. До речі, нині тут теж височить Спасо-Вознесенський храм, закладений за проектом митрополита Софронія у дві тисячі дев'ятому році на честь священицького роду письменника. Попри мрії родини, що син продовжить священицький шлях, Іван Левицький, незважаючи на здобуту духовну освіту, обирає іншу дорогу. Більш ніж п'ятдесят оповідань, романів, повістей, наукових праць. Серед них такі культові, як Микола Джеря, Кайдашева сім'я, Бурлачка, де пам'ятки природи зображені з винятковою достовірністю з тим, що можна побачити у Стеблеві і нині. До речі, у селі мешкала на той час і родина Кайдашів, тож можна з усією впевненістю сказати, що прототипи славнозвісних героїв – наші люди. Як, до речі, і суконна фабрика, яка функціонує і донині. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Стеблеві відкрито літературно-меморіальний музей у хаті, де свого часу мешкала родина Левицьких. Фундатором, подвижником і хранителем музею став Сергій Левкович Хаврусь. Атмосфера музею надзвичайна. Він по праву вважається одним з найкращих літературно-меморіальних музеїв в Україні. Сьогодні справу батька продовжує син Андрій Хаврусь.
Наше коріння, наше, наше, наш менталітет і наше все, звичайно, для, щоб ми і наші майбутні покоління, я думаю, все одно ж так, як кажуть, що будь-яка війна закінчиться, вона закінчується. І ця війна, ми впевнені, що закінчується, закінчиться нашою перемогою. Але оці маленькі музейчики, ви бачите, що відбувається. Там десь ми чуємо Марії Примаченко картини, там десь, да, там, де на, на ближче, на півночі, на сході, там, коли вони наступали, оці орки. То, а це наша культура, і від цього все починається. Будемо старатися зберегти це все, бо ну, фактично у нас немає таких приміщень, щоб ці експонати десь їх, якщо, не дай Бог, щось таке. Ну, будемо надіятися, що Бог нас буде оберігати, і ми... От. А, звичайно, це все для майбутніх поколінь, щоб наші дітки, наші внуки знали, як жили їхні пращури, от, чим, чим вони займалися, наприклад, і в ті самі. От, бо сьогодні ж, бачите, раніше були уроки народознавства, от, там все в школах десь, а до нас в музеї, звичайно, ми пропагуємо це все.
культуру нашу.
Певно, надзвичайно потужна енергетика, яка притаманна цій місцині, краса і гармонія посприяли тому, що зірка генія українського танцю Василя Авраменка засяяла саме тут. Український танок не пустощі, він основний вияв нашої культури. Це національна зброя, казав Авраменко. І воював, як міг, заснувавши школу українського танцю в Нью-Йорку та створивши близько п'ятдесяти груп українського танцю по всій Америці. Сьогодні прах Василя Авраменка покоїться згідно з його заповітом на сільському цвинтарі у Стеблеві. Він повернувся у рідну землю. Знаменитими земляками тут пишаються і завжди раді гостям, які приїздять до селища Стеблів. До речі, бував тут свого часу і знаменитий поляк Адам Міцкевич. Тут, на натурі, знімали кілька художніх фільмів. Тож пишаємося нашою спадщиною і вивчаємо її.